Євген Харлампійович дуже тяжко пережив смерть дитини. Він довго думав, як вшанувати її пам'ять, і вніс у редакцію «Київської старини» тисячу карбованців як премію за найкраще написану історію України популярного характеру. Відтоді Євген Чикаленко став оплачувати гонорари письменникам «Київської старини» Яворницькому, Коцюбинському, Винниченку. Спочатку Чикаленко давав пожертви на різні українські справи з прибутків свого господарства, а потім і продаючи потрохи землю. А щоб бути ближчим до громадського руху, вирішив перебратися на Полтавщину. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року вибір падає на село Кононівку неподалік Яготина. Ця місцевість сподобалася ще з молодих років. Люди тут держалися з достоїнством, не цілували панам руки, бо вважали себе рівними, адже їх предки за часів Гетьманщини були козаками. А вже у тисяча дев'ятсотому році Чикаленко